Що ми будемо робити в цьому відео, так це знаходити паралельне перенесення, яке перетворить початковий трикутник WIN у дану кінцеву фігуру, а саме в ось цей сиренький трикутничок. Насправді, якщо переформулювати, якщо вам ця задача не є початково зрозумілою, можна сказати, що ж взагалі тут просять знайти. Насправді, нас запитують, на яку кількість клітиночок ми маємо пересунути по х і y кожну з точечок нашого даного трикутничка початкового синенького, аби отримати сірий трикутничок. Як я говорила раніше у попередніх відео, наше перенесення, саме паралельне перенесення, ми записуємо як T, а тут координати x і y, як ми перемістили дану фігуру. Тож, я пропоную зробити це разом. Наприклад, початково ми взяли точечку W по X. Ми бачимо тут двійку. А потім у нас стала ось ця точечка. Ну, мені здається, це досить <laughs> логічно, що це буде W'. Тобто була двійка по х, а стала мінус п'ятірку. Відповідно, що нам потрібно зробити з двійкою, щоб отримати мінус п'ятірку? Нам потрібно відняти 7. Отже, по х це буде мінус 7. А що ж у нас буде по y? По y у нас була четвірочка, а потім став нулик. Відповідно, з четвірочки, щоб зробити нулик, потрібно відняти четвірочку. Отже, t буде мінус 7 мінус 4. Ось таким у нас буде паралельне перенесення. Пропоную зробити аналогічно, ну, наприклад, з точечкою N. Це наша початкова, це, думаю, нескладно догадатися, що це буде наше N', образ нашої точки N. Початково ми мали 8. По х віднімаємо 7, мали би мати одиницю. Переміщаємо сюди, дійсно, по х маємо одиницю, ніяких питань. Дивимось по y. В n мали двієчку, потім нам потрібно відняти четвірку, і, по ідеї, ми мали б отримати мінус 2 по y. І дійсно, ми маємо мінус 2 по y. Отже, ми знайшли все правильно. Ну і давайте тут запишемо, що це буде I', <laughs> аби вже точно наша фігура була закінченою.